Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і в мене є питання до вас. Чи любите ви магію? Якщо так, то ви попали туди, куди треба, оскільки це рубрика. Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде огляд моду Iron's Spells 'n Spellbook. Цей мод додає 6 нових данжів, одного боса, 3 NPC, а головне, понад 100 свитків з унікальними заклинаннями. І почнемо ми цей огляд з... Як я вже казав, у моді 6 нових данжів. Вежа піроманта, мангрова хижина, фортеця заклинача, гірська башня, древня бойова арена і катакомби. Новий лут, який ви зможете знайти, це магічна есенція, яка дуже часто з'являтиметься в крафтах, чорнила різної рідкості, з яких можна буде створити свої заклинання, і самі заклинання різної рідкості. По можливості раджу забрати з собою стіл вписування і казан алхіміка. Ще можу попередити, що в усіх данжах є секретні приміщення, в яких досить достойний лут. В вежі піроманта можна знайти самого чаклуна. Поки не вдариш його або не відкриєш скрині чи бочки в данжі, він не нападатиме. Навпаки, з ним можна буде поторгуватися. Але якщо вдарити його, то він нападе. Піромант буде кастувати заклинання вогню, а подолавши його, з нього випадуть чорнила, магічні есенції, руни і заклинання вогню. А у гірській вежі можна буде знайти кріоманта. Він настроєний агресивно, тому зразу нападе. Вбивши його, з нього випаде схожий лут, що і з піроманта. Єдина відмінність, що руни і заклинання будуть льодяними, а не вогняними. Відтепер у рівнинних селах можна буде знайти вежу священника разом з ним. Це теж NPC, з яким можна поторгувати, але якщо його вдарити, він теж почне атакувати. Лут з нього такий самий, як і з кріо або піромантів, але я не раджу його вбивати. Чому? Розкажу трохи пізніше. Глибоко під землею, в кам'яних катакомбах, можна буде знайти велику тронну залу. На самому троні буде сидіти мертвий король. Це бос, і він має дві фази. В першій фазі він буде просто атакувати і періодично використовувати заклинання. Коли ви вже ніби переможете його, він перейде у другу фазу. Тоді він почне літати і активніше використовувати заклинання. Після перемоги з нього випаде величезна кількість магічної есенції, і з шансом випаде або некрономікон, або кривавий посох. Що це і як з ним використовуватися, я зараз і розповім. Але перед тим треба створити заклинання, тому...
Обшукуючи скрині, вбиваючи різних істот або просто торгуючи, ви можете знайти різні свитки заклинань. Але ще можна самому створювати і покращувати заклинання. Для створення знадобиться кузня сувоїв, яка крафтиться з трьох полірованих глиб сланцю і 4 плакучого обсидіану. Саме на ньому можна створювати заклинання. В перший слот треба поставити папір, в другий різні чорнила, які можна буде знайти, і в останній слот треба поставити один з 9 предметів, які відповідатимуть за клас заклинання. Пляшка блискавки – заклинання блискавки, заморожена кістка – заклинання льоду, фіал крові – заклинання крові, свята перлина – заклинання святості, стрижень Блейза – вогонь, отруйна картопля – природа, перлина Енду – Енд, смарагд – заклинання виклику і уламок відлуння – прокляття. Прокляття є найсильнішими заклинаннями, але про них пізніше. Після того, як ви виклали всі предмети, ви зможете вибрати, яке саме заклинання створити. Деякі заклинання навіть з першим рівнем дуже сильні, тому початковими чорнилами їх не створити. Якщо ви хочете покращити вже існуючі заклинання, вам треба скрафтити зачароване ковадло з одного діаманта, одного ковадла, двох полірованих глиб сланцю і 3 аметистових блоки. Якщо в перший слот поставити заклинання, а в другий чорнила, які сильніші за минулі, то вийде сильніше заклинання. Але часто буває таке, що заклинання, наприклад, вже епічне, а для прокачки треба знову використовувати епічні чорнила. Тому раджу завантажити мод Just Enough Items, він сильно полегшить проходження. Ще ковадло можна використати для того, щоб накласти заклинання на зброю чи броню. Але зверніть увагу на те, що якщо ви нанесете заклинання на зброю, саме заклинання вже не можна буде зняти, воно там назавжди. Тепер повернемося назад до чорнил. Як я казав раніше, їх можна зробити самому. Для цього нам знадобиться алхімічний котел. Наприклад, якщо залити у нього воду і кинути туди заклинання епічної рідкості, то з шансом 50% ви отримаєте епічні чорнила. Щоб їх забрати, достатньо набрати їх простою пляшечкою. Ще можна прокачувати чорнила. Якщо залити в котел 4 надзвичайних чорнил і кинути залізний злиток, можна буде отримати одні рідкісні чорнила. І наостанок розкажу про прокляття. Прокляття – це найсильніше заклинання в моді, але отримати їх не так легко, оскільки спершу їх треба розблокувати завдяки проклятому рукописі, який крафтиться з 9 фрагментів стародавніх вчень. Використавши його, можна побачити красивий інтерфейс з 6 різними іконками. Навівши на іконку, ви зможете прочитати назву і короткий опис прокляття. Один рукопис може розблокувати лише одне прокляття, а оскільки в більшості фрагменти стародавніх вчень спавняться в підземному місці, прийдеться постаратися. Тепер, знаючи, як створювати заклинання, треба дізнатися, як ними ефективно користуватися, тому...
Якщо ви спробуєте використати заклинання просто так, то воно зникне. Для того, щоб такого не було, треба зробити гримуари. Вони є різні, є ті, що підходять усім класам, а є ті, які збільшують силу лише одного виду заклинань. Після того, як ви створите гримуар, використайте стіл вписування. В спеціальний слот покладіть гримуар, а знизу справа покладіть заклинання. Після того натисніть на цю кнопку, і тепер заклинання вписане в гримуар. Якщо ви хочете забрати заклинання назад, то просто натисніть на заклинання і забрати його. Після того, як ви одягнете гримуар заклинаннями, їх можна буде використовувати, і вони не будуть зникати після першого ж використання. Але для деяких класів магії свого гримуару немає, але тоді є посох. В посох можна вставити заклинання тільки як зброю, тобто лише одне, і зняти його не можна. В цьому моді, крім посохів і гримуарів, є й інші спорядження. Є три броні, яка підходить всім класам, а інші 8 підпорядковуються своїм класам. Ще з'являються 10 нових кілець, 4 намист і 4 нових мечів. Ще хотів би розказати про Біблію селян. Це один з гримуарів, який дуже важко дістати. Спершу вам треба буде знайти вежу заклинача і в такій кімнаті забрати на перекладений журнал дослідника з катедри. Після того, з деяким шансом, в тому ж данжі можна буде знайти незвичайного мандрівного крамаря в клітці, який зможе перекласти журнал. І після того цей журнал треба віднести святому, який взамін і дасть Біблію селян. Ну що ж, в цьому відео я постарався детально і зрозуміло розказати про більшість контенту моду Iron's Spells 'n Spellbooks. Якщо воно вам сподобалось, то не забудьте поділитися відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па.